В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Перше, сьогодні хочу привітати Юру, який має дебют, дебют у прочитанні Апостола. І я, чесно признаюся, я трошки сам переживав, <laughs> можливо, більше, як він. <laughs> Але е, дякуємо Богові, що дає натхнення робити насправді важливу справу. Е, тому що і це так само є свого роду проголошення Слова Божого. Але сьогодні, е, саме в цій літургії, я хочу звернути увагу сьогодні на Євангеліє, яке ми чули, і на, скажімо так, на ці постаті, які є в цьому Євангелії, і на самого Ісуса Христа. Але дивіться, перше почну, що коли ми як читаємо Євангеліє, і особливо коли це не притча, тому що з притч понятно, що притча якби не має якихось історичних так меж, але такі історії, які конкретні відбулися з Ісусом Христом, то ми, коли їх читаємо у Євангелії, ми можемо їх сприймати, знаєте, от яка історія, яка відбулася. Тобто це відбулося, все, минулося, так? Але е, Слово Боже, е, Євангелист Лука записав цю історію, цей випадок, не для того просто, щоб воно було записано як історія, але щоб це слово було сучасним і сьогоднішнім для мене. Тому дуже важливо є, якби, сприймати цю подію, яка відбувається тепер. Оце відбувається тепер. І ми в цій історії себе можемо шукати і можемо знайти. Тому перше, що почну сьогодні, якби, ці роздуми над цим уривком Євангелія, що що це відбувало? Взагалі йшло паломництво. Ісус Христос іде останньою дорогою, скажімо так, іде якби останній раз до Єрусалиму, паломництво, тому що кожен єврей, якщо не помиляюся, в радіусі двадцять п'ять кілометрів був зобов'язаний відвідувати конкретні свята, які були приписані. І сьогодні Ісус Христос іде на Пасху, іде паломництво, Він лідер цього паломництва. І ясна річ, що на цій дорозі паломників часто є жебраки. Чому? Тому що ну, де жебраки знаходяться? Ну, там, де є, там, де є люди, там є жебраки, так? І тому, напевно, цього чоловіка привели для того, щоб він жебрачив собі на життя. Тому що сліпий не може інакше заробляти, так? І е, коли цей почув, бачите, коли цей почув, що йде паломництво, він питається, ну, що це стало? І він є сліпим. І тут трошки про сліпоту. Дивіться, сліпота, по суті, вона паралізує людину у її соціальній діяльності і будь-якій іншій діяльності. Не повністю паралізує, але у великій мірі. Сліпа людина не може багато чого зробити, що би хотіла.
З іншого боку, сліпа людина, вона завжди відчуває потребу в комусь. Ну, як не може дорогу перейти, так? Не може там собі їсти, можливо, зробити так, як хоче. І чи інші якісь такі речі. Тобто сліпа людина завжди потребує когось. І вже тут ми можемо себе бачити, що ми є десь у цьому стані духовному, що ми завжди потребуємо когось. Друге, що хотів звернути увагу, коли говорю про сліпоту, коли роздумовую про, про сліпоту, що дивіться, коли людина сліпне, або коли людина є сліпа з народження, то в неї зазвичай загострюються інші чуття, які особливо слух і дотик. Є навіть фільм якийсь такий, коли е, людина, будучи сліпою, якби вільно рухалася е, у просторі завдяки слухові. Відчувала кожний подих, хто проходить, що, як, вітер, де, де він знаходиться, вже якби організм вивчив е, цю всю ситуацію. Так? Тобто загострюється, особливо загострюється слух і дотик. І, дорогі браття і сестри в Христі, це дуже важливо сьогодні для нас. Тому що духовно, так само, зараз я це скажу, ми так само є, є, є в якомусь розумінні сліпими. І дуже важливо, щоб у нас був загострений слух і дотик. Фактично, це те, що ми робимо в літургії. Слухаємо, закликані ми слухати і закликані ми торкатися. Тобто торкатися самого Христа, щоб Він входив у наше життя. Причащатися, як ми кажемо. І тому сьогодні, у якомусь розумінні, сьогодні можемо казати, що це Євангеліє, воно нам може нагадувати літургію, яку, яку постійно маємо. І ми постійно є в цьому паломництві, бачите? Ми постійно є якби на цій дорозі, край дороги, де приходить Ісус, де проходить Ісус. І тепер на цій дорозі дуже є важливо це зрозуміти, що коли ми є як сліпі, то ми так само відчуваємо цю потребу. Потребу в кому? В тому, хто може допомогти. І коли загострюється слух, а цей чоловік мав добрий слух, як ми вже говорили, так? То він вже чув про Ісуса Христа, що Він може зцілювати. І дивіться, що він робить. А точніше, його віра. Що робить? Він починає кричати. Но він перебиває паломників. Ісус Христос, напевно, що проповідував, або, або народ співав, якісь пісні співали, можливо, псалми співали якісь, чи гімни якісь співали під час того паломництва. Ну, так як то в паломництві дуже часто буває. І тут хтось кричить. І цей чоловік, він розуміє, що він перебиває процесію, але він має потребу.
І тепер що він кричить? Ісусе, Сину Божий, Сину Давидів, змилуйся наді мною. Це, по суті, той самий крик, який ми з вами робимо у літургії. І вже сьогодні ми робили. На кожний, скажімо так, возглас той, на кожну ектенію ми що кажемо? Господи, помилуй. Ще і ще в мирі, Господи, помолімося, Господи, помилуй. І так далі. Господи, помилуй. Це постійний крик про допомогу. І ми, ми якби цим заявляємо: Господи, Ти мені потрібний. І тому дуже важливо, щоб наш оцей слух, який ми маємо через сліпоту, певну духовну сліпоту, щоб він загострювався. Щоб могти кликати до кого? До того, хто нам допоможе. Тепер, е, говорячи про, про цей крик і про, про віру, і про цю сліпоту, трошки на такому, знаєте, більш глибокому рівні, я би то так назвав, ми справді є сліпими, тому що сліпота так само вона, якщо та сліпота є, вона, не, вона якби не дає майбутнього. Ще, ще якісь хвороби різні, та ще можна з ними якось функціонувати. Або можна навіть вилікуватись від якихось хвороб. І сліпотою є зовсім е, важко. Ще ну, сьогодні вже більш-менш, а в той час то взагалі була катастрофа. Тобто людина якби не мала майбутнього. Вона, вона боялася майбутнього. Коли ти знаєш, що ти ростеш і ліпше не буде, це може лякати. Ну, але ми так, ми, ми ся знаходимо в такій самій ситуації, тому що ми всі з вами ростемо, ми з вами в якомусь розумінні старіємося, і ми розуміємо, що краще вже, краще вже не буде. Але в чому полягає десь віра от цього, цього сліпого? Він, чуючи про Ісуса Христа, він набирається цієї надії, що Ісус Христос може це змінити і допомогти. Ми з вами знаходимося в дуже складній ситуації. Багато хто з наших знайомих, рідних, близьких виїхав, тому що, ну, тому що розуміємо, що ну, є складно. Чого ми прагнемо сьогодні? Чим ми сьогодні живемо тут? Живемо надією на що? Ну, буде краще. Але питання, а на кого ми надіємо? До кого ми кричимо: Господи, помилуй? Знаєте, сьогодні інтернет переповнений кожним висловом, кожним там реченням того президента, якого вибрали, американського, так? Розбирають по деталях кожне слово, бо що він скаже, бо це якось повпливає на Україні, на Україну, на ситуацію. Ну так. Але чи, але чи на того ми надіємося, чи до того ми кричимо, до кого треба кричати: Господи, помилуй?
Тому, коли чуєте новини, що ой, щось там не так сказав, як, якби то підходить Україні, що ся ви журите? Та не журіться. Треба що робити? Треба робити те, що ми вміємо, і те, що ми можемо, і знаємо, як потрібно робити. Господи, помилуй, Ти, Господи, помилуй. Бо цей світ сліпий, і ми дуже часто в ньому сліпі. З іншого боку, ми, ми можемо бачити, ми можемо бути сліпими з вами от у цьому розумінні, що ми не знаємо, що буде далі, якщо говоримо навіть і про Царство Боже, і про вічність. Ми не знаємо, як буде далі. Але на цій дорозі, от до, до, до Єрусалиму, скажімо так, духовного Єрусалиму, ми, як не бачимо, має знову ж загострюватися слух для чого? Щоб вірити в Ісуса. Тому що Ісус Христос приходить і каже, що хочеш, щоб я тобі зробив? Це теж дуже важливо сьогодні запитання. Що ти хочеш сьогодні, щоб Бог тобі зробив? Виокресль чітку і ясну потребу, сьогоднішню твою потребу. Що ти хочеш? Каже, це хочу прозріти. Що йому Ісус Христос каже? Прозри. Ісус йому дає прозріння, але зауважте, що після цього зробив цей сліпий жебрак. З іншого Євангелія знаємо його ім'я як Вартимей. Що він зробив? Віра твоя спасла тебе. І вмить прозрів той, пішов за Ісусом, славлячи Бога. Пішов за Ісусом, славлячи Бога. Тому каже апостол Павло десь, не пам'ятаю в котрому то місці, каже, що е, ти є найнещасніша людина, якщо ти на Христа надієшся тільки в цьому світі. Я не цитую, а перефразовую. Якщо ти надієшся тільки на щось земне. Знаєте, так, на, нате помоліться, аби там в мене справи добре пішли, нате на це, на, щоб, щоб тут пішло. То, то добре, то теж добре. Теж дуже важливо є просити для цих земних речей. І так нас просить, і Ісус Христос так нас вчить молитися. Просіть собі і про, і, і про хліб насущний, або це не в першу чергу. Тому десь сьогоднішнє, скажімо так, Євангеліє, сьогоднішні часи, сьогоднішній рік, він нас десь закликає от саме про це, щоб ми, ми мали цю надію. Надію на того, хто може тобі допомогти. Надію на самого Христа. Як будемо мати надію, коли у нас буде загострений слух? Тому, дорогі браття і сестри в Христі, в цей рік, рік, скажімо так, надії, коли апостол Павло каже, надія не засоромить, коли про це роздумуємо глибше. Сьогодні справді із, скажімо так, цією надією кричим, голосім до Господа, як цей жебрак, доки Христос не прийде. Господи, помилуй. Тому нехай Дух Святий веде нас так само цими шляхами, як і Вартимея привів до Ісуса Христа, до шляху прозріння і до цього шляху, щоб піти за Христом. Слава Ісусу Христу!